Доброго ранку! Рада вітати вас на уроці української мови. І тема нашого уроку – людське я. Ось перед тобою людина. Вона може бути маленька на зріст або, навпаки, висока, білява або чорнява, блакитноока або кароока, кремезна або тендітна, в охайному або в брудному одязі. Усе це ти відразу помічаєш. Це зовнішність людини, її перше я. А яка ця людина в душі? Добра, співчутлива чи навпаки, це її друге я. Яке я ти вважаєш головним? Доведи свою думку. А зараз пропоную вам виконати вправу асоціації. Давайте з вами дізнаємося, з чим асоціюється людське я. Людське я – це інтереси людини, вчинки, характер, зовнішність, ставлення до інших людей. Розглянь малюнки. Що відчувають діти? Як ви про це дізналися? Роздивіться уважно. Ми бачимо вираз обличчя у дітей, так? Емоції дітей. По емоціям ми можемо оприділити, що відчуває людина. Коли ти відчуваєш страх, а коли радість? Дай відповідь. А зараз ми з вами звернемося до словничка. Як ви розумієте слова особистість, почуття, емоції? Зараз ми дізнаємося значення цих слів. Особистість – окрема людина із власними рисами характеру, поведінкою, культурою. Ми з вами особистості.
Почуття – це психічні і фізичні почуття людини, здатність відчувати, сприймати навколишнє середовище. А емоції – це переживання людини, пов'язані із задоволенням або незадоволенням її потреб. Послухайте маленьке оповідання. Ідуть двоє хлопчиків вулицею і бачать, що хлопчик-хуліган знущається з дівчинки, ображає її, говорить їй грубощі. Один із друзів перелякано притиснувся до паркану, а інший кинувся захищати дівчинку. За поведінкою дітей у цій ситуації ми зразу можемо зробити висновок, що другий хлопчик сміливий, справедливий, рішучий, він кинувся на допомогу дівчинці. Він не може бути байдужим і дивитися, як ображають іншу людину. Імовірно, він і в подальшому житті буде захищати слабких і ображених. А перший хлопчик, він або боягуз, або надто обережний. Навряд чи він допоможе в скрутну хвилину. Отже, людське «я» – це те, що визначає поведінку людини, чимось відрізняє її від інших. Ось перед вами людина. Що ви бачите? Яка вона? Ми можемо сказати, яка статура у людини, який колір волосся, колір очей. Усе це ви одразу помічаєте. Це зовнішність людини, її перше «я». А що ця людина являє собою всередині, тобто яка вона? Добра, співчутлива чи навпаки? Це друге «я». І щоб це дізнатися, нам треба ближче познайомитися із цією людиною. В народі є прислів'я. Людину зустрічають по одягу, а випроваджують по розуму. Зовнішній вигляд – це те, що впадає всім у вічі. По тому, наскільки охайно одягнена людина, можна судити про рівень її культури. Чи можна дізнатися з першого погляду, яка людина – запальна чи врівноважена?
Відважна чи боягуз, працьовита чи ледар. Для цього треба побувати з людиною в різних ситуаціях. У народі кажуть, щоб пізнати людину, треба з нею пуд солі з'їсти. Давайте з вами проведемо дослідження. Як виникають почуття? Розгляньте малюнок. Яка була мрія у Ганусі? Гануся хотіла песика, вона мріяла про нього і розказала про свою мрію батькам. І батьки подарували Ганусі песика. Що відчуває Гануся? Так, вона щаслива. Як ти дізнався, що Гануся щаслива? Так, ми оприділили по емоціях на обличчі у Ганусі. Розгляньте малюночок. Яке бажання було у Ромчика? Чи здійснилося воно? Ромчик дуже хотів погратися з хлопцями у футбол, але він ще не виконав домашнє завдання, тому мама його не відпустила на вулицю. І Ромчик розсердився. Які почуття виникли у Ромчика? Що показує нам, що Ромчик розсердився? Так, емоції хлопчика. Почуття людей пов'язані з їхніми бажаннями. Здійснюються бажання. Люди радіють, почуваються задоволеними, щасливими. Не здійснюються, люди засмучуються або сердяться. Робити висновки про почуття ми можемо за емоціями, що виявляються в жестах, позах та виразі обличчя людини. Немає нічого поганого в тому, що людина засмучується або сердиться. Погано те, що почуття тривають довго, і погано, якщо людина через свої негативні емоції ображає інших. Ось чому треба вчитись володіти емоціями.
Підведемо підсумок уроку. Внутрішній світ кожної людини індивідуальний і неповторний. Адже в кожного з нас різні бажання, почуття, емоції, характери. Для того, щоб жити щасливо, дуже важливо пізнати себе, свій внутрішній світ, навчатися розуміти інших людей. А як же це робити? І з чого починати? По-перше, думати. По-друге, спостерігати за собою. По-третє, багато читати. Про що ж ви сьогодні дізналися на уроці? Я дізнався, що людину, яка працює над собою, виховує позитивні риси характеру, намагається бути корисною іншим людям, називають особистістю. Я прагну навчатися розуміти інших людей. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!